За наслідками е, ранкового денного обстрілу України, ракети внаслідок роботи української системи протиповітряної оборони упали у Республіці Молдова і приземлилися вже за межами держкордону України. Звісно, що Україну тут абсолютно нема в чому звинувачувати, це робота П П О, це нормальна річ. Якби Росія не стріляла, не було б нічого. Але Молдова відреагувала так доволі, ну, слабко. Слабко, як на мене. Що можете сказати з цього приводу? Путін, от я бачу, навіть люди в коментарях пишуть, треба було, напевно, щоб впала десь у Польщі, щоб була якась реакція. Чи ви гадаєте, що, в принципі, всі сусідні країни, вони ніяк не будуть реагувати, навіть якщо у них будуть падати ракети?
А, ну, в першу чергу ми хочемо відзначити, що якщо буде країни НАТО, то це вже буде посягання на, на суверенітет НАТО. І Байден, і інші очільники, і генсек Столтенберг казали, якщо буде любе падіння, наприклад, ракети або застосування якоїсь зброї ядерної, тактичної, біологічної, хімічної, це буде розглядатися як пряма війна з НАТО, і НАТО підніме, так сказати, всі свої ресурси для знищення. Ми говоримо прямо про Румунію. Там знаходиться дивізія спеціальних операцій, більше десяти тисяч, а це якраз найближчі сусіди Молдови. І вони дуже опікуються Молдовою, скажу прямо неофіційно. Ми знаємо ці всі оперативні дані, де вони взяли на себе зобов'язання підтримувати Молдову в всіх вимірах. І політичних, і економічних, і транснаціональних, от, і, зрозуміло, військових. Тому в даній ситуації Молдова тримає паузу для того, щоб не загострити ситуацію, виходячи з свого потенціалу, бачення, е, те, що займає позицію надзвичайно агресивну Росія, може спровокувати тему зіткнення, наприклад, із представниками Придністров'я, із політичними прихильниками Росії в самій Молдові. Ми бачимо, що буквально день назад там відбувалися масові виступи прихильників Росії. Зрозуміло, що і Санду, і політичне керівництво Молдови утримуються від різких заяв для того, щоб, по-перше, не спровокувати ситуацію дестабілізації в самій Молдові і, зрозуміло, не вступити в системну проти-, протидію і протистояння з Російською Федерацією. Тому що це не тільки військове протистояння, а вони більше побоюються, що тут може бути якраз вплив і потужних сил Молдови і Придністров'я, які повністю контрольовані Росією. А Молдова не має, я просто знаю хорошо і систему уряду, безпеки, служба інформації безпеки. Це невеликі структури. Вони не можуть протидіяти таким монстрам, як Росія, а тим більше дестабілізаційним процесам, які може задіяти Росія в форматі і своєї агентури, потужного фінансового забезпечення, інформаційного забезпечення проти Молдови. Але дійсно позицію вона висловила. І в даний момент я просто передбачаю, що будуть подальші агресивні дії вже, які безпосередньо будуть торкатися Молдови, крім падіння, це вже один із сигналів потужних. Але якщо це буде і прямі, можливо, і удари, там падіння ракет, тут, я думаю, буде підключатися не тільки вже Молдова із більш рішучими діями, але і країни НАТО, і в першу чергу це буде ініціювати Румунія. Я просто знаю цей механізм, який буде задіяний. Тоді вже буде Молдова не одна, Вона буде і з України з одного боку, а з іншого боку і з країни НАТО, першу, першу основу і Румунія, але підключаться інші країни. Тоді реально буде е, перспектива захисту маленької незахищеної країни від агресора Російської Федерації. Це якраз той формат, який розблокує, я скажу, частково нейтралітет НАТО в плані захисту Молдови і недопущення, так сказати, прямої агресії і захоплення.
Пане Миколо, от якщо зараз поглянути на карту, ще продовжуючи тему Молдови, так ми бачимо цей апендикс червоним кольором виділений на карті Deep State. Це Придністровська Молдавська Республіка, яка не визнана як незалежне формування. Такий собі апендикс, який утворився, і який Росія цілеспрямовано вела ем, політику і ще з одразу з розвалу Радянського Союзу з дев'яностих, так, Придністровська Молдавська Республіка. Потім були е, війни, дві, дві війни у Чечні, потім була Абхазія, Осетія, потім був Донбас в Україні, е, потім була окупація, по суті, Білорусі. І поступово, поступово, поступово Путін та й загалом російський імперіалістичний, я би сказав, режим у складі Російської Федерації, він реалізовує ось ці плани, вживлюючи інородні елементи у, на інших територіях, які розвалюють країни зсередини. До речі, Дмитро Козак, який очолював до початку повномасштабної війни переговорну групу з боку Росії, він же ж займався, наскільки мені відомо, ось цим розвалом Молдовської республіки і Молдови, формуючи Придністровську Молдовську республіку у дев'яностих. Потім він очолив, власне, ось цей український процес по так званому інтегруванню Донбасу, який був захоплений бойовиками у дві тисячі чотирнадцятому році. І, відповідно, зараз, дивлячись на карту, розуміючи, що таке Молдовська Придністровська республіка, до чого Росія готувала, вочевидь, вона все це готувала до того, щоб зробити отакий масований ривок десь через Херсон, Миколаїв та Одесу, в підсумку через Україну, повністю заволодіти берегом Чорного моря і вийти до Придністров'я і з'єднати ці регіони. І знову ж таки, на цьому Росія, напевно, би не зупинилася, якби їй це вдалося зробити. Вона б і далі поширила, поширила свою експансію. Розуміючи все це, якою може бути доля найближчим часом Придністров'я? Адже ви сказали, що там потужніші сили, аніж у армії Молдови. Тим не менше, що може статися із Придністров'ям?
А, ну, в першу чергу треба сказати, що Російська Федерація зараз вибрала концепцію формування нових, так сказати, союзних утворень, тобто не самого Союзу, тому що Путін сказав, це нереально, а якраз нового союзу держав. Але він визначив, що це способом сили. Спочатку була ідея захоплення політично, економічно, фінансово, от оборонно об'єднати сили, а тоді створити це утворення. Не вийшло. Багато країн виступили проти відверто, тому в даній ситуації він розпочав цей формат і оперативними засобами, а тоді військовими. І оці створення Абхазії, Південна Осетія, це вже була планова ситуація. А саме перше це було Придністров'я з Молдовою, і був план Козака, створення, відповідно, незалежної Придністровської республіки, от, з якимись там відносинами із Молдовою. От, але перспективи передбачали, що це якраз регіон буде як плацдарм для реалізації російських інтересів. Спочатку, так сказати, тільки е, розміщення і Збройних сил України, формування якраз проросійського лобі поступово, е, тиск постійно на Молдову, а в перспективі це анклав, як ми говоримо сьогодні, а вже для і об'єднання, і оточення нашої держави. Тому в даній ситуації вони дивилися як такий острівок там поки, а тоді вже, відповідно, як регіон, який має зіграти одну із вирішальних е, складових для пробиття коридору по півдню, а тоді далі і на захід, і в цілому захопити і Молдову. Тобто ідея така – захопити всі бувші республіки Радянського Союзу. Спочатку це, зрозуміло, Грузія, відповідно, вся Середня Азія, Кавказ, тоді Україна, Білорусь ми вже чітко визначили, і Молдова. Придністров'я – це тільки приводи для того, що вони будуть формувати свою позицію по створенню точно таких же утворень, вже в складі не тільки Придністровської республіки, але в складі і Молдови. Тобто це інструменти, механізми. Але в даний момент перспектив сьогодні це немає. В першу чергу не дозволяє це робити Україна, яка має успіхи великі на фронті і поламала всі стратегічні операції як по нашій державі, так і по Придністров'ю, і по Молдові. Ми фактично являємося і таким потужним щитом і ефективним гарантом для безпеки і Молдови, і, зрозуміло, Європи в цілому, першого Східної Європи, Прибалтики. Вони це прекрасно розуміють, тому являються першими партнерами, які допомагають нам, захищаючи не тільки Україну і сприяючи всім, так сказати, і військовим, політичним, дипломатичним факторам, але і потужно е, підтримують на всіх міжнародних майданчиках. Тому в даній ситуації, я думаю, що цей план по Придністров'ю був захоплення Молдови, але якраз пробиття коридору, він сьогодні повністю не реалізований. Тепер, яка сама модель Придністров'я? Да, там є контингент російський, там є проросійське лобі, там є шериф, потужна е, структура, така бізнес-структура, яка контролює все Придністров'я, вона також проросійська. Але я знаю прекрасно всіх керівників Придністров'я. Вони ніколи не будуть діяти, навіть військові, коли Росія буде програвати. Вони будуть любим способом відмовлятися від військових дій, від проведення якихось операцій і проти України, і проти Молдови до того часу, поки вони не побачать, що Росія системно перемагає. Сьогодні цих шансів нема, тому я думаю, шансів захопити Молдову Росії сьогодні практично немає.
Тобто переживати за Придністровський фронт нам не варто найближчим часом, адже я мені пригадується, напевно, це був червень приблизно. Ми щодня фактично в ефірах говорили із представниками Одеської облдержадміністрації, військово-цивільної адміністрації, які говорили про те, яка зараз загроза, які ризики нападу зі сторони Придністров'я. Зараз ви такої, от, такого ризику наразі не споглядаєте.
Кажу вам оперативну інформацію, це така оперативна розвідувальна. От в тому відношенні, маючи дуже, так сказати, потужні можливості в цьому регіоні, і, так сказати, і в військовій, і бізнесовій, і політичних структурах, вони ніхто не хоче воювати. Однозначно. І вони бояться війни, готові навіть тікати на захід. Тому в даній ситуації нема підґрунтя. Якщо нема в народу навіть території готовності до якихось дій, навіть Росія їх не може змусити. Тому що в даний момент вони відчувають, що вони в першу чергу будуть гинути там. Там гинути ніхто не хоче, навіть якщо вони займають проросійські позиції.